Добро здоровечко, товариство. Спригнув я трішечки зі студейки, вийшов в ліс і сьогодні поділюся з вами досвідом носіння ось цих дутіків. Це є Hoka Kaha два Frost Moc Gore-Tex. Прикупив я їх ще минулого року, але, по правді кажучи, минулого року щось особливих то морозів не було. Тому я їх там, якщо днів десять відносив за весь сезон, то це буде добре. А цього року прям ношу їх частенько, тому що, ну, по-перше, ми переїхали вже і живемо тут недалеко від лісу, і, ну, що ходити по снігах постійно, то трішечки інше, чим коли ти живеш ближче до цивілізації, скажімо так. Плюс наявність ліші в сім'ї теж вносить свої корективи. А тут ще по прогнозах там передають жорсткі мінуса, тому ця пара, я думаю, і вам може пригодитися, тому що, забігаючи наперед, це дійсно найтепліше взуття, яке я коли-небудь носив. Минулого року я знімав огляд цієї пари, коли вона тільки прийшла, і Hoka заявляє, що їх можна носити до мінус тридцяти. Я, чесно скажу, так собі до цього відносився, ну, мається на увазі саме до мінус тридцяти. Але зараз я впевнений, що е, і навіть таку температуру, чисто теоретично, ця пара може витримати. Чому так? Все банально просто. Сьогодні на вулиці там мінус чотири, мінус п'ять, коли я виходив з собакою, я ось так пройшовся, і мені в них було прям жарко. Реально жарко. Та, в мене всередині, ну, мається на увазі, мериносова шкарпетка смартвулівська, от, та, за шкарпетки, будь ласка, не забувайте, тому що саме вони, як на мене, дуже багато вирішують. Можливо, навіть більше, ніж саме взуття. Тобто, та, в цій парі вирішує і Primaloft наявність щодо утеплення, от. Але мериносова шкарпетка – це просто must have. І якщо вдягнути товстішу мериносову шкарпетку, то я впевнений, що навіть при е, якихось нижчих температурах е, в цьому взутті е, теж буде доволі комфортно. Тому перший плюс, але це і мінус, зараз я розкажу чому, це те, що вони супер теплі. Плюс це те, що ви в них не змерзнете. Мінус це те, що їх варто купувати і носити суто на вулиці, коли на вулиці мінус. Тобто, якщо ви їх купуєте для такого лайфстайлу, типу трохи десь в приміщенні, трохи на вулиці, то я би їх не брав. Чого? Тому що якщо ви їздите в машині, де плюсова температура, якщо ви е, десь, не знаю, там заходите в магазин, чи на роботу, чи на навчання, в цьому взутті перебуваєте при плюсовій температурі досить довго, то, ну, банально, у вас нога пропотіває, відповідно, намокає, навіть мериносова шкарпетка, мені здається, цього не витерпить, в тому плані, що ви виходите на вулицю, де мороз, і просто банально змерзаєте в ноги. Тому, як на мене, це суто мінусова температура, суто прогулянки е, без ось цього мішання. Другий великий плюс особисто для мене, як би це не звучало банально, але їх просто взувати. І якщо вам потрібно десь вискочити там в магазин, на пошту, забрати доставку там, чи, ну, не знаю, там туди-назад, ви точно будете взувати їх. От у мене там стоїть декілька різних пар взуття, <laughs> всі на шнурівках, навіть там зі системою швидкої шнурівки, але з цими все максимально просто, та? Тому що тобі потрібно просто засунути ногу всередину, все.
Що стосується ось цієї затяжки, яка зафіксовує взуття ось тут зверху, тобто, щоб тепле повітря не виходило зсередини зовні, то я нею не користуюся взагалі. От вони в мене завжди в ось цьому розпущеному положенні, і е, на цьому все. <laughs> Ну, типу, можливо, навіть добре, що оце надлишок теплого повітря зараз при таких невеликих мінусах, що воно виходить назовні, відповідно, там нога не так всередині жариться. Далі, вони дуже прості в догляді. Тобто за е, минулий сезон і за ось цей сезон я їх ні разу не чистив, так, щоб, знаєте, взяти пару, віднести десь там в ванну чи набрати в тазик води і їх повністю там вичищати. Ні разу такого не було, тому що вони банально не бруднилися. Максимум це десь просто вологою ганчіркою протерти тут ось цю резинку і ось цей ріпстоп. Та, вони є в інших кольорах, і особливо мене цікавить, як себе показує там пара таких білосніжних. Але зверну увагу, що навіть ось цей ріпстоп, він теж має певні водовідштовхувальні властивості, якісь там дівярівське покриття, от тому е, там що, що якусь грязюку, що навіть той самий сніг і вологу, він теж відштовхує. Звісно, з часом, скоріш за все, він там витриться і цього не буде, але нічого, поновити і е, все буде гуд. Наступне — це щеплення і захист від вологи. Та, мегагріповським протектором і е, гортексом ти вже нікого не здивуєш, але повірте, в багатьох парах е, ці технології не до кінця себе добре показують. Це більше навіть стосується гортексу, тому що мегагріп — це все-таки мегагріп, от, але е, з правильним встановленням гортексу всередину взуття е, бувають нюанси, та, коли ніби гортекс є, але пара десь починає там промокати. Причому промокати не сам гортекс, а конкретно десь конструкція, яка десь до кінця там не пришита, не приклеєна і так далі. Тут з цим все окей, тобто вони повністю не промокають, хороше щеплення, звісно, не на льоді, але ось на такому снігу, на якомусь підмершому снігу, тобто тут ніяких проблем нема. В мене навіть є пара спідготів на гортексі, де теж ось такий протектор, я в них бігаю, до речі, тут по лісі, і там теж ніяких нюансів не виникає. Ну і останнє — це, звісно, зовнішній вигляд. Та, зараз я вам тут трішечки попозую. Мені дуже подобається, як вони виглядають на нозі, і до якихось таких штанів, і до джинсів. Єдине, що радив би все-таки взяти, брати якісь там штани Relax Fit. От, мені подобається, як от штанка накриває е, саме взуття, навіть коли ось ця от штучка вилазить, ну, воно теж виглядає е, доволі симпотно. Е, от, ну, але це таке, за смаки не судять. От, тому <laughs> кожному своє, як то кажуть, мені зайшли. В мене, напевне, вони будуть пара номер один цієї зими, судячи по прогнозах і передавання морозів. Це пара суто на мінус. От, для прикладу, там ті ж ка ха три, вони більш універсальні за рахунок відсутності ось цього утеплювача, тобто їх можна розглядати там, ну, загалом, в принципі, це пара для хайкінгу, тобто навіть в плюсову температуру їх теж можна носити. А ці якраз суто на зиму, суто на сніг. Е, такий от получився огляд, е, незапланований, він чесно, е, тому що я сьогодні такий вийшов погуляти і думаю, блін, ну реально в них зараз там в мінусову температуру жарко, і думаю, запишу вам швиденько, взяв кріселко, е, трішечки покайфував в лісі, та й якось так. З вами був Макс, канал лішоп, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним силам!